Супер пропозиція, п'ятдесят гривень одна одиниця такого класного жіночого одягу Kaufland. Це ось такі будуть светрики, кардігани. Це сто відсотків котон. У лоті буде бордовий, він такий на гудзичках. Гарний рукавчик довгий. Значить, бордового кольору та чорного кольору. Переважно всі мають упаковочку Kaufland, зроблено в Німеччині. Ось його склад. Тут п'ятдесят відсотків бавовни, п'ятдесят відсотків поліак... поліакрилу. Значить, вісім таких кардиганів. Дві спіднички до них будуть ось такі. Тут навіть модель сфоткана в такому кардигані, в цій спідничці. І ось така спідничка чорна. Так само вона йде під чорний кардиган. Також в лоті у нас буде вісім пар джинсів. Це ось такі бордові джинси жіночі, білі, скіні, сині джинси такі класичні, з класичною посадкою. Нормальні жіночі джинси, сині. І ось такі, це також, це якісь, я не знаю, значить, як бойфренди, такі світло-голубі джинси. Значить, джинсів буде у нас вісім пар чи вісім штук. І один ось такий е, блейзер котоновий такого коралового кольору. Супер пропозиція, лот тисячу гривень, двадцять одиниць. А, забули ще про таку кофточку. Лонслів білий. Зараз якось його треба витащити. А! Ой, він такий класний. дев'яносто відсотків поліакрилу, десять відсотків еластану. Так, Маша, чого ти мені його не вибрала? О! О, це він під цей блейзер. Отак буде. О, красота. Коротше, можна для себе купити і мати, що ходити цілий сезон. Тисячу гривень лот, двадцять штук, п'ятдесят гривень одна одиниця. Замовляйте наших менеджерів.